Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Що людина бачить перед смертю? Кіно. Кіно про своє життя, кіно про свої вчинки, мотиви, слова. Все, все фіксується, навіть волосся на нашій голові пораховане. І жоден з них не падає без відома Божого. І все це істинна правда, тому що у мене був такий випадок, коли я побачила своє кіно про свої слова, вчинки, навіть мотиви, з якими я робила ці вчинки. Все зафіксовано було. Все до, до таких подробиць, що я навіть забула сама про них, а у Бога все зафіксовано. І в самий останній момент я закричала: "Ісус Христос, спаси мене!" І в той момент мені дано інший шанс, другий шанс на спасіння. І тому тепер уже не я живу, а живе в мені Христос. Незважаючи на те, що ми думаємо, що ми християни, що ми там щось варті в цьому житті, без Ісуса Христа ми нічого не варті. Тож вивчаймо Слово Боже, щоб дійсно мати спасіння і життя вічне.